Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє нуль третє двадцять третє, тобто двадцять третє березня. І в нас чудовий день. Я маю на увазі теплий день. От, і ми сьогодні хочемо з вами поділитися про таку класну рослину, я вважаю, фантастичну для нашого регіону, як маракуя північна, северна, <laughs> як її називають. Зараз хочемо трішки про неї розповісти, особливо для тих, хто у нас вже придбав таку маракую. І так, мене Анатолій звати, дружина Анна моя знімає канал Тропічний Сад. І я думаю, що ви вже хто знає мене. Дуже радий всім підписникам і всім гостям каналу. Є дуже багато запитань на рахунок маракуї. Е, які запитання, особливо тих людей, коли вже зараз березень місяць, кінець місяця, так, вже йде квітень, тепло, вже хочеться щось висаджувати, вже хочеться в землю щось посадити, коли тепло приходить. Це нормальна реакція наша, і е, в даному випадку хочу поговорити про маракую, а особливо дати рекомендації такі тим людям, які в нас вже придбали, можливо, маракую, або будуть, е, хтось захоче собі маракую у нас придбати. І хочу порекомендувати, що ж робити далі, коли ви вже, наприклад, у нас купили маракую, і як знаю, з нею далі себе поводити. Чому? Тому що, ну, багато запитань, наприклад, я, люди, які, хоч інформації дуже багато в мене на каналі, але все одно люди, ну знаєте, от взяв маракую, о, все, так що, вже можна її висаджувати в відкритий ґрунт, от, е, хоча на вулиці плюс п'ять, да? Всі думають, що слово, якщо вона там північна, і думають, що все, е, значить її можна в морози висаджувати. Ні, це не так. Вона морозостійка, вона класно тримає все, е, холод я маю на увазі, але дивіться, це розсада, це звичайна стандартна розсада, як ви купляєте там або помідори, або ще щось у вас є, так? Тобто це, ну, в даному випадку ось у нас наша тепличка, термостепличка, тепла теплиця. І тут, відповідно, саджанці вони в тепличних умовах. Тому, коли ви, наприклад, собі придбали такі саджанці, дивіться, які на сьогоднішній день вже гарні саджанці у нас є. От, різних розмірів, плюс-мінус, десь, бачите, менші, десь більші, але, але вже, я вважаю, дуже класні саджанці, вони класно зараз вегетують, класно дають прирости, дуже хоро-, ну, чудово себе почувають. От, взяли в нас саджанці, так?
Де потім їх зберігати, що з ними робити, як їх поливати. Дивіться, коли ви взяли на саджанці, дома берете звичайне вікно, вона, вона любить, вона любить сонце, вона любить тепло. Це теплолюбива рослина. От, берете вікно, максимально яке сонячне вікно. І прямо отак от, в такому цьому горщику ви її ставите на підвіконник, і хай вона у вас стоїть там. Нічого не потрібно, досвідки не потрібно. Якщо ви хочете, і у вас є велике бажання досвітити, без проблем. Для неї це хуже не буде, звичайно, але в принципі вона не потребує. Уже зараз вона не потребує в досвідці. Вона не витягується, вона нормально все почуває. Е, перше, поставили просто на підвіконник. Друге, по е, поливам. Дивіться, вона заливів не любить, її не потрібно кожного дня ходити і підливати. Звичайно, якщо вийшло сонечко, е, у вас дуже сонячна сторона, і у вас горщик на сонці цілий день стоїть, і е, ви, наприклад, деньок-два постояли, ви попробували, суха земля, гарно полили. Все, не потрібно заливати, вона дуже гарно тримає, ну, переносить засуху, так що в цьому проблем немає. От, полили і все, хай вона у вас стоїть. Питання в тому, коли ж її висаджувати в ґрунт і що для цього потрібно. Дивіться, у нас відео є, ми ще відео обов'язково знімемо, як ми висаджуємо ґрунт, і досить достатньо відео у нас на каналі, не полініться, зайдіть і подивіться, як ми висаджуємо ґрунт і який ґрунт. Я не хочу на зараз на цьому робити акцент, а я просто скажу, що маракую потрібно буде висаджувати в відкритий ґрунт тільки десь кінець травня, начало червня місяця. В залежності від того, яка температура, які температурні умови. Ми садили, по-моєму, в тому чи поза той рік, не пам'ятаю точно, десь в двадцятих числах травня, мабуть, було прохолодно. І що ми замітили? Вона, виходить, ми висадили її, і вона, виходить, якби нормально себе почуває, але росту активного немає. Чому? Тому що ночі холодні, ґрунт не прогрітий і, ну, глобального смислу немає. Але важливий такий момент. Перш чим висаджувати маракую в ґрунт відкритий, да, її потрібно закалити. Тобто, ви розумієте, на вулиці вже тепло, вже прогрілося, це вже травень місяць, там, можливо, середина травня, там, десяті, двадцяті числа, плюс-мінус, там, так. Обов'язково перед висадкою в ґрунт потрібно її закалити. А, тобто це як звичайний, е, звичайна рослина, яка там в кімнаті, яка в будинку, вона а, теплична, можна сказати так. Вона не адаптована до сонячних прямих променів, до вітру прямого такого. І тому її бажано хоча б днів сім сім-десять, приблизно плюс-мінус так, виносити на а, вулицю перед тим, як висаджувати вже в ґрунт. Виносити, наприклад, зранку там, з восьми там, до десяти, плюс-мінус, там, да, коли немає прямого сонця, або сонце є, воно ще не пекуче, або напівтінь, там тінь, да, щоб була якась, бажано зразу, щоб була там тінь майже таке, ну, можливо, ранкове сонце або вечірнє сонце після чотирьох годин. Винесли, вона постояла трішки, вона починає, листя починає грубіти, вона проходить закалку. Абсолютно нормальний стандартний процес закалювання рослини. І вона дуже швидко закалюється, вона буквально, ну ми пробували неділька максимум. Якщо інжир, наприклад, довше, маракуя з цим дуже проблем нема абсолютно ніяких. Ну, взагалі нема проблем. Швидко закалилася, і потім аж уже через десь недільку, як ви її позакаляли, можна дві недільки, е, неважливо, це не буде помилкою якоюсь. Потім ви її берете і висаджуєте з цього горщика, обдавили горщик і посадили в відкритий ґрунт. Там сітка, шпалера, що ви натягнете потім, немає різниці, в нас відео є, ми на звичайній огірковій сітці, ми її вирощуємо. От, дивіться, ще такий момент. Якщо, наприклад, ви бачите таку рослинку, ми вам відправили, або у вас з'являється там два відростки. От покажи, як ось зараз, да, є два, наприклад, відростки. Ось в такому, наприклад, варіанті. Нічого страшного. Можна залишати і два, але краще все-таки я рекомендую е, гнати ліану, да, в один, е, в, в, ну, в одну лозу. Бажано в одну, наприклад, хоча б там до двох-трьох метрів, хай вона буде бажано в одну. І всі паростки, які бокові там вилазять, е, бажано видаляти. Е, це краще формується рослина, вона більш міцніша, вона більш витриваліша, вона швидше вам заквітне і зав'яже перші плоди, про які ми дуже багато розповідали, що з ними робити. І ми ще знімемо відео, обов'язково вам і поділимось. В принципі, в такому варіанті в нас сьогодні є саджанці. Трішки є черга, можливо, якась інколи, але на сьогоднішній день є поки саджанці, тому хто бажає, ви краще телефонуйте трішки заранше, тому що, бачите, таке люди буває, хоп, зателефонували в один день, всі все хочуть і інколи не, недостатньо. Ми підрощуємо її, вона у нас наростає, але, але трішки була черга, так що хто бажає, хто хоче виростити класну маракую смачну і е, мати плоди, Будь ласка, телефонуйте, пишіть, будуть в нашому, під нашим відео є контакти мої, завжди в описі, я завжди пишу мої контакти. Пишіть мені в Вайбер, пишіть мені в Телеграм. Все це є, все доступне, можете телефонувати прямо, в принципі, я, ну, майже завжди на зв'язку. В коротко так все вроді я сказав. Зараз ще ми покажемо обов'язково дуже багато запитань у людей ще на рахунок того, що де ваша маракуя зимує, як вона зимує, в горщиках чи відкритий ґрунт, викопуєте ви кореневу систему, багато так копає. Ні, ми нічого такого не робимо, вона в нас росте в відкритому ґрунті, вона в нас не накривається, вона вся отак от залишається на зиму, як вона в нас була до осені відплодоносила, все ми так і залишаємо. Ми зараз вам покажемо. Зараз ще покажемо коротеньке, які ще є саджанці, буквально пару секунд. Покажи, покажи там саджанці які. Ось такі саджанці є, в наявності поки ще є, так що телефонуйте, пишіть. Зараз покажемо вам, на як маракуя на вулиці зимує ми. Буквально на пару секунд відео, щоб ви розуміли, що вона в нас зимує на вулиці, в відкритому ґрунті, не прикрита ніде нічого. Так що показуємо зараз. І так, ми на вулиці, ми говорили, як наша маракуя росте. Дивіться, ось та сітка, яку я роками як повісив, дивіться, вона на сьогоднішній день також залишається. Дивіться, вона вся стара лоза. Засохла все це, отак от вона у нас зимує. До речі, важливий момент, запитують, де ви знаходитесь. Це Київ, ну майже Київ, скажімо так, Київська область. Дуже-дуже регіон, в принципі, не теплий, але вона у нас прекрасно зимує, прекрасно росте. Дивіться, ось отак от вона у нас залишається. Ми її, оце старе, отак зрізаємо. Зараз не зрізаємо, тому що будемо, коли почне рости бур'ян, ми не полимо, а вириваємо вручну, щоб не пошкодити кореневу систему, бо вилізе нова, паростки будуть нові, вона ж буде стріляти. Отак от вона у нас всю зиму, бачите, ні, не, нічого нема, не накривала нічого. Отак вона у нас і зимує. Ваш такий момент, у нас піщана земля, я рекомендую, якщо у вас чорнозем важкий, все-таки його з піском розмішати, і буде краще весною прокидатися, швидше виходить волога, швидше прогрівається і краще прокидається маракуя і росте. Ну, в принципі, отак от ви побачили все, і довго не хочу затягувати відео. Отак от вона в нас залишається, потім прогрівається, і ми чекаємо головне тепло. Все, чекаємо тепло, І, е, звичайно, на нові нові відростки. Все, друзі, підписуємося. Не забуваємо ставити відміточку, де е, в нас є колокольчик наш, щоб ми не забували і не пропускали важливих відео, важливої інформації. Все, друзі, пока. Перемога за нами.